Ілон Маск заявив, Tesla готує армію роботів-гуманоїдів. Мільйон моделей Optimus уже найближчими роками. Масове виробництво стартує наприкінці наступного року. Роботи повинні звільнити людство від роботи. Звучить як утопія. Optimus уже ходить, піднімає ящики і навіть працює на конвеєрі Tesla. Він бачить світ через камери, а керує ним той самий штучний інтелект, що стоїть за автопілотом Tesla. Маск каже, в майбутньому кожен матиме робота вдома. Він прибере, приготує, підніме тебе з ліжка, якщо ти хворий. І, звісно, передасть усі дані про тебе в систему. Питання не в тому, що ці роботи можуть робити, а в тому, хто керує тим, що вони бачать, чують і запам'ятовують. Коли штучний інтелект отримає тіло, він перестане бути просто кодом. Він стане новим видом сили. Тихою, беземоційною, керованою людьми, що вже давно не обираються більшістю. Маск каже, мета – щоб люди жили вільно. Але вільними від чого? Від роботи чи від впливу? Бо без праці людина втрачає не тягар, а сенс. Ми вже віддали смартфонам свій час, соцмережам – увагу, алгоритмам – думки. Тепер нам пропонують віддати дію. І коли останній робот підніме замість нас руку, ми, можливо, вже не згадаємо, навіщо колись піднімали свою. Прогрес – це не коли машина стає схожою на людину. Прогрес – коли людина не забуває, що вона не машина.